Моя незламна Україна. У серці Східної Європи, де вітри струмують над витканими полотнами пшеничних полів і ріки вплітаються в танець зелених степів, розкривається моя батьківщина, незламна Україна. Ця країна – символ сили, витривалості та гідності, завойовує вподобання світу не лише своєю багатошаровою історією, але й невгамовним духом своїх людей. Україна, з якою я росту, це мій дім, моє пристановище, моя гідність. Скрізь, де поглянеш, розцвітає неповторний пейзаж від Карпат, вкритих засніженими вершинами, до живописних пляжів Чорного моря. Кожен куточок цієї землі пронизаний духом минулого, де героїчні подвиги наших предків виштовхують нас вперед, наповнюючи серце гордістю. Моя незламна Україна – це не лише краєвиди природи, але й душа народу, що розцвітає у піснях, танцях та вишиванках. Серце тут б'ється у ритмі бандури, а душа наша наповнена любов'ю до власної культури та традицій. У наших руках той самий символ волі та гідності, що світиться у синьому полі нашого герба. Історія цієї країни не лише ряд подій та дат, але й незгасаюча свіча свободи. Ми пройшли вогонь і воду, зазнали випробовувань і війн, але в кожному серці тут тліє віра в краще майбутнє, і, незважаючи на всі труднощі, наше прагнення до свободи і незалежності завжди залишається непохитним. Моя незламна Україна – це місце, де сучасні технології сплітаються зі стародавніми традиціями, де динаміка міст переплітається з спокоєм сільського життя. Кожен розмаїтий фрагмент цієї країни – це часточка її великої та різноманітної мозаїки. Ми, українці, не просто існуємо, ми живемо, і наша життєва сила, наша внутрішня нескореність перед лицем випробовувань роблять нас справжніми нащадками тих, хто колись стояв на шляху до світлого майбутнього. Моя незламна Україна – це кришталеве чисте небо, де плескаються мрії та надії, і куди завжди хочеться повертатися. Світлий образ моєї батьківщини завжди буде сяяти в моєму серці, нагадуючи, що незламна духом моя Україна вічно жива і вільна.